Продала квартиру на 1000 доларів дорожче, ніж була в рекламі. Наша клієнтка пробувала спочатку продавати квартиру самостійно, але в неї телефон розривався від ріелторів, які хотіли скопіювати оголошення, деякі публікували без дозволу, а покупець, який начебто знайшовся, виявився шахраєм. Хотів розрахуватись нібито безготівково, але після угоди. Коли вже клієнтка звернулась до нас, ми взяли все в свої руки, її телефон перестав розриватись від непотрібних дзвінків, вона більше не думала, як вивезти старі меблі, не хвилювалась за безпечний розрахунок. Ми готували цю квартиру до продажу 2 тижні. Ще 2 тижні вона була в рекламі. І в результаті продаж відбувся на 1000 доларів дорожче, ніж у власниці в оголошенні. Бо коли ви працюєте з професіоналами, ви продаєте швидше, дорожче і без стресу. А головне, уникаєте ризиків і неприємних ситуацій.